Друзі, як швидко вирішити всі питання з представником поліції, коли ти знаєш закон? Дивимось.
Хто мене зупиняв сюди?
Доброго дня.
Причина зупинки, уважаемый.
Е, дивіться, мобільний блокпост, перевірка осіб, які
Такого немає мобільного блокпоста в законодавстві України.
на даний час військовий стан в країні, знаєте.
Ну.
Особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-облікові.
Виконайте, будь ласка, вісімнадцять пункт три.
Вам посвідчення пред'явити?
Да.
Правильно.
Так. Чорний Валентин Григорович, правильно?
Да.
Дійсно до вісімнадцятого
дванадцять двадцять вісім.
дванадцятого двадцять восьмого. Причина зупинки.
Я ж вам повідомив.
Такої причини немає тридцять п'ятої статті.
Блокпост, перевірка документів.
тридцять п'ята стаття, согласно якого пункту?
Ви чуєте мене?
Ви чуєте мене? Якого пункту ви мене зупинили?
Ну так ви мене не чуєте. Я вам повідомив.
тридцять п'ята стаття, такого нема пункту тридцять п'ятої статті.
Я вам згідно тридцять другої повідомив, що особи, які віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, повинні мати при собі військово-облікові документи.
Дивіться, це ваш профільний закон?
Угу.
Ну, відкриваємо тридцять п'яту статтю.
Відкривай.
Відкриваємо. Так, згідно якої статті ви мене зупинили? І читаємо зараз.
Читай.
Ну, яка, який, який пункт?
Ну я вам повідомив.
Який пункт? Покажіть мені цей пункт тридцять п'ятої статті.
Та ви люби, от не даже.
Ну, да, диві, дивимося.
Хорошо, дивіться. Возьмемо даже, от придумати.
Ага.
Ну, ви можете залишити са- самовільно з військову частину, правильно?
Ну, а у вас є якісь орієнтири, що я залишив самовільну частину?
А я ж не знаю, що.
Ну, так покажіть мені орієнтири, може, на мене у вас якісь є.
Ну, мені треба перевірити, правильно? Ну, мені треба перевірити, ну які орієнтири?
Ну, так які як ви перевірите? У вас должны бути, у вас должна бути м, підстава для зупинки. А у вас є підстава для зупинки?
Ну, я ж вам повідомив.
У вас должны бути орієнтири на мене, що я в розшуку знаходжусь.
А я ж не знаю, мені треба вас перевірити, чи ви знаходитеся в розшуку, чи не вірите, правильно?
А зачем мене перевіряти, якщо у вас не, не безпричинна ві- зупинка? От коли була причина для зупинки, тоді я вам покажу документи.
Угу.
Да.
Ну, так. Ну, вам пояснюю, що одне, ви зовсім по-другому.
Уважаемый, я затриманий?
Ну, я сказав, що ви затримані.
М, Тоді я поїхав.
Ну, їжджайте.
Щасливої дороги.
Вот такие у нас работяги вон стоят на дорогах.
Одразу дуже важливий момент. По-перше, хто зупинив, той і спілкується. А працівники поліції дуже іноді хитро маніпулюють. Що вони роблять? Вони зупиняють автівку і підходить представник Т Ц К. Ні, такого немає. Це не передбачено. Тому і вірно водій про це сказав. Хто мене зупиняв? Давайте його сюди, будемо спілкуватися. Одразу працівник поліції повідомляє про те, що мобільний блокпост. Ні, зупиняємось. Такого визначення нема, тому рухаємось далі. Перевірка осіб. Ні, такого також нема. Це не підстава для зупинки транспортного засобу, тому що ось на екрані ми дивимося стаття тридцять п'ята Закону про національну поліцію. Є одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу. Друже, якщо ти хочеш мати такі ж круті знання і вміти самостійно захищати свої права, придбай мій авторський курс захисту водія два нуль. Продажі вже почалися, і ти саме зараз можеш перейти в опис під цим відео та придбати для себе один із пакетів. Якщо ти придбаєш для себе максимальний пакет, то ти ще отримаєш додатково бонусом п'ятдесят відсотків знижки на будь-який пакет послуг клубу юридичного захисту водія. І ще п'ятнадцять відсотків додатково на будь-яку літературу, яка є в нашому А Д-шопі. Другий важливий момент, про який зазначає водій. Будь ласочка, виконайте частину три статті вісімнадцятої Закону України про національну поліцію. І тут також все чудово, вірно, ставимо галочку, тому що працівник поліції зобов'язаний пред'явити своє службове посвідчення. А ви, в свою чергу, зафіксувати, з ким ви взагалі спілкуєтесь, щоб в подальшому розуміти, що робити з цим представником поліції, або писати на нього скаргу, або вчиняти інші дії в залежності від його поведінки з водієм. Поліцейський починає одразу зливатися на статтю тридцять другу, що в нього перевірка документів. Ні, все чітко вказує водій. Знову ж таки, плюсик, тому що тридцять п'ята – це превенція, і там є підстави. тридцять друга – це окрема превенція від співробітників поліції. І вона сюди ніяк не входить і не відноситься до підстав зупинки. Відкриваємо статтю тридцять п'яту, друзі, одразу і дивимось, про який же пункт каже працівник поліції. Він зазначає про те, що пункт одинадцятий, якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Це вигадана підстава для зупинки. І тут водій це чітко розуміє. Тому що працівник поліції не має наявної інформації, а каже зовсім про інші речі, що я зупинив, зараз перевіримо, можливо, ви втікли, самовільно залишили місце для утримання військовополонених. Ну це повна нісенітниця.
У таких випадках, коли, якщо є наявна інформація, водій має право, друзі, на що? Дуже важливо. По-перше, згідно частини третьої статті тридцять п'ятої, в нас визначено, що поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним Т З з детальним описом підстав зупинки, визначеної у цій статті. Далі, друзі, відкриваємо статтю тридцять першу. І що в нас там зазначено? Що під час проведення превентивних поліцейських заходів, а зупинка транспортного засобу – це, ще раз нагадую, превенція, поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Якщо ми беремо цю статтю, якщо наявна інформація, надайте водію відповідну інформацію. Працівник поліції у цьому випадку зазначить сто відсотків, що він не зобов'язаний цього робити. Однак тут у нас підтягується стаття дев'ятнадцята Конституції, що вони зобов'язані діяти в межах і спосіб, який передбачений законом, а також Конституції України. І тут в нас підтягується додатково ще один закон, а це вже закон про інформацію. Дивимось, стаття п'ята. Вона чітко каже про те, що кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення, зберігання та захисту інформації, необхідної для реалізації своїх прав, свобод і законних інтересів. Все чітко визначено. Окрім цього, друзі, дивимось, що підстави для зупинки автомобіля, які передбачені статтею тридцять п'ятою Закону України про національну поліцію, вони є вичерпними. І такої підстави, як перевірка документів, або мобільний блокпост, або ще якісь вигадані речі, це вже перевищення службових повноважень. Це вже, як мінімум, що вірно, зупинка без причини, безпідставна зупинка транспортного засобу. До речі, якщо потрібна скарга, зразок на таку незаконну дію працівника поліції, в описі під цим відео залітаємо, є посилання. До речі, друзі, ви бачите у мене в руках ось такий посібник «Зупинила поліція. Алгоритм дій для водія». Вже незабаром на нашому сайті ви зможете придбати для себе таку корисну літературу, тому що тут є все: зразки скарг, зразки заяв, чіткий алгоритм дій з посиланнями на чинного законодавства. Все максимально детально, як того вимагає належний розгляд справи. Тому що працівники поліції в більшості випадків взагалі не знають, як проводиться такий розгляд справи, як іде підготовка, як взагалі здійснюється зупинка, що він повинен робити, як він повинен себе вести. Тому, друзі, майте це на увазі. Також дуже важливою є стаття п'ятдесят сьома Конституції України, яка передбачає, що кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення у порядку, який визначається законом. Ось все, що потрібно знати. І що ми бачимо в кінці? А в кінці ми бачимо те, що працівник поліції взагалі нічого не зміг зробити, тому що водій чітко виконав всі необхідні алгоритми дій згідно нашого челенджу «Звичка водія». Друзі, в описі під цим відео буде посилання. Качайте файл, відкривайте його для себе, Дотримуйтесь інструкції, яка визначена в цьому файлі. Також скануйте ку ар-код та переходьте в нашу закриту телеграм-групу. Є цікавий матеріал, пересилайте обов'язково туди. Ну і не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість долучитися до певних змін. Це клуб юридичного захисту водія. Дуже велика спільнота, де багато однодумців змінюють те, що зараз відбувається на дорогах України. І окрім цього, мають можливість отримати надійну юридичну підтримку на дорогах України без вихідних, без святкових, тому що наші кол-центри працюють саме так. Тому придбай для себе надійний юридичний захист на дорогах України від незаконних дій представників влади. В свою чергу, я дуже полюбляю такі відео, прошу вас обов'язково залишати коментар під цим відео. Ми бачимо, що більшість водіїв вже чітко розуміють, як діяти, і чим більше таких з'являється розумних водіїв, які знають чинне законодавство України, тим легше все виходить, тому що працівники поліції попадають в певний ступор і не знають, що їм робити в тій чи іншій ситуації, тому що не виходить на лоха зробити ті дії, про які вони, як завжди, зазначають. Про мобільний блокпост, про перевірку військово-облікових документів, про інші дії. Все чітко визначено чинним законодавством України. Ми лише дотримуємось. І тому звертаюсь і до вас, працівники поліції, дотримуйтесь чинного законодавства. У нас все передбачено законами та іншими нормативно-правовими актами. Головне, друзі, це відчувати впевненість в своїх діях, керуватися знаннями, мати у автомобілі певні посібники або якісь нотатки, щоб, якщо трапиться така ситуація, хвилювання не перебільшило ваші знання. Треба стримувати себе, завжди ввічливо спілкуватися, завжди проводити фото-відеофіксацію, не забувати про те, що якщо працівник поліції діє незаконно, то що? Все вірно, залишати обов'язково скаргу на нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Обов'язково письмову скаргу. Якщо потрібна наша допомога, то звертайтесь до нашого клубу, ми це все робимо. Друзі, обов'язково робіть репост даного відео, не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, там виходить дуже багато чого корисного та інформативного, що ми не випускаємо на YouTube платформі. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба!